У Кам'янському центрі позашкільної роботи та дитячої творчості відбулася особлива подія – святкування Різдва для дітей пільгових категорій. Свято стало джерелом радості, творчості і вдячності. Розваги, конкурси, яскраві фотозони створили казкову атмосферу для дітей-сиріт, які завітали на свято.
Сьогодні у нас відбулося таке святкове новорічна феєрія, святкове дійство. Сьогодні ми вітаємо наших дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. Сьогодні ми Різдво святкували, весь цивілізований світ його зустрічає під звуки Щедрика, да, а ми зустрічали його під вибухи. Тому нелегко сьогодні дорослим, а дітям ще набагато важче. Тому хочеться побажати нам всім, щоб виповнилося одне на всіх бажання – це перемога. І щоб діти наші жили в мирі, в злагоді, і щоб в нашій Україні панував добробут, всі були щасливі і усміхнені.
Прийомні родини отримали подяки від міської влади та цінні подарунки. А головною подією стала вистава, яку підготували творчі колективи центру.
Я хочу сказати, що я впевнена, що наші діти найкращі. І ви кожного дня це підтверджуєте. І ви творите такі дива, що ми, дорослі, навіть уявити не можемо. Тому за дива, які втілюються в життя, я хочу вам сказати дякую, діти.
Більше 150 вихованців гуртків Центру позашкільної роботи та дитячої творчості дарували свою майстерність глядачам. Над виставою працювали театральна студія 409, бальники клубу «Сокол», школа естрадної майстерності «Зоряний дощ», хореографічна студія «Стиль життя», вокальна студія «Артідеа» та малюки гуртка «Кідс Бенд».
Взагалі-то зараз час дуже такий складний, і подарувати хвилиночку тепла, щоб людина посміхнулася, трішечки відволіклась від самої такої теми, яка, от, наприклад, діти дуже переживали, чи буде сьогодні вистава, тому що вони чули ці взриви. Ось, і все одно всі прийшли, готувалися. Тому, я думаю, це важливо як глядачам, так і юним акторам, які в такий непростий час, да, вони знаходять в собі сили посміхнутися і подарувати цю посмішку ще іншій людині.
У залі зібралися понад 400 дітей пільгових категорій, серед яких діти-сироти, діти з багатодітних сімей та ті, хто потребує особливої підтримки. Кожен із них отримав солодкий подарунок, який став приємним доповненням до свята.
Сьогодні у нас відбувається, ми приїхали до театру, нам буде показувати якийсь, як мультфільм, живий мультфільм.
Скажи, будь ласка, за що ти отримала сьогодні подаруночок?
За те, що я була слухняною.
Да,
Ну, ми сьогодні приїхали на свято Різдва.
Дивитися на розвлікатися там, дивитися, потім подарки получати, радуватися. Тут питають вопроси, які що там за Різдво, що там Миколай.
Різдвяне свято в Кам'янському подарувало дітям радість, тепло й натхнення. Такі заходи – велика підтримка для кожного маленького серця. Радісна атмосфера та щирі посмішки ще раз підтвердили, що разом ми зможемо зробити світ кращим.